Доброго дня, малята! Сьогодні, 4 жовтня, Всесвітній день захисту тварин. І неможливо уявити свого життя без цих милих домашніх тваринок. Вони наші вірні друзі, рятівники, а також віддані помічники. І зараз, щоб пригадати, які є в нас домашні улюбленці, давайте відгадаємо загадки. У лусці мої боки, вони холодні та слизькі, плавать можу досхочу, та все життя я мовчу. Це рибка. Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист, все знаходить навмання, це маленьке цуценя. Гониться по хаті зайчик, стрибунець і побігайчик, просить хлібчик і морквинку, сіно, крупи, капустинку. Так, це кролик. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Це папуга, звичайно. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Звичайно ж, це кішечка. Свинка, але не з хліва, мишка та не польова, їсти просить і вночі, булки, хлібчик, калачі. Це морська свинка, звичайно. Молодці, ви відгадали всі на мої загадки. Звичайно, це наші домашні улюбленці. Кішки, собаки, коти, морські свинки, рибки та кролики. Можливо, в когось вдома також є домашні улюбленці, але це не тільки іграшки та забавки. Про тварин треба піклуватися, вчасно їх годувати, купати, вигулювати. І я вважаю, що ви ніколи не викинете своїх домашніх улюбленців на вулицю, щоб вони потрапляли до притулків. Я сподіваюся, що ви будете гарно піклуватися про своїх домашніх улюбленців. А на сьогодні до побачення!